Мої вітання, любі друзі, мої вітання. Їду в місто. Їду в місто, відправлю пару посилочок і хочу в паспортний стіл заїхати. Чоловік мені вимив машину докладно, видите, файно все. Ти поліки мені вимив? Ти мене не чуєш? Ти поліки мені вимив? Сестра прийшла. Сестра каже, ким ти в неї чимось? А він каже, я що вона в'їжджу, так зато я їжджу. Їду, їду в місто, зараз заберу ще дочку і їдемо. Так, я вже їду, їду до, до дочки. Що? Закрив дверку мені краще. Добре. Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Їду. Знаєте, хочу вам сказати, що паспорт у мене до кінця червня. І все. І закінчується. І пройшло десять років. І я хочу, треба подати на паспорт. І мушу це зробити. І мушу це зробити. Знаєте, отак якось. Їду. О, не їду. <laughs> Зараз ще мушу вийти, гроші взяти. А може з карточки знімемо? А може з карточки? Добре, з карточки. Не буду вертатися, бо не буде щастя. Я до сестри говорю, а вона, <laughs> вона не чує, не чує. Машина робить, а вона не чує. Вона думає, що я щось їй таке кажу. <laughs> А вона каже, не їдь вже, приїдь. Комедія, одне глухе, одне, одне глухе, одне тихо говорить, і ніхто одне другого не розуміє, що то кажеться. Як не, як не додумаєшся, як не придумає, то вигадає. Ой. Знаєте, вроді тепло. Вроді тепло, але є, передають на такі градуси, що вроді е, тепло. Але якийсь вітер, якийсь вітер. І мені треба брати окуляри, бо дуже мені шкодить. А тут краще чуть-чуть дорога. Тут така паршива дорога, але мусить сюди їхати, бо це до дочки така дорога. Оділа окуляри. Оділа окуляри. Ви знаєте, не дуже добре, бо мені треба... Я маю, я маю і на дальні ті окуляри, але е, щось не, не кладу, бо вже, е, знаєте, так вийде, що пів сумки окулярів. Пів сумки окулярів. Жіночка мені пише. Не знаю, що має на увазі, але щось вона мені пише. Треба жіночці відповісти. <laughs> Добре, відповіла. І тепер треба брати всі окуляри і все. І так їхати. О, так легше і так краще.
Так, так буде файно. Вже доїжджаю, вже доїжджаю до неї. Аби черги не було на ті, е, в тім паспортнім, знаєте. Все, зараз посигналю її. О. О. І все, і все. Знаєте, мої хороші, я не взяла дочку. О, не знаю, чи я включила, включила. Не видно, не видно. Ви знаєте, от, знаєте, я не взяла дочку. Не взяла, тому що до неї там їде якась, якась знайома, і я її не взяла. Вона каже, що та знайома зараз е, з нею, з нею щось там має порішати і, і приїде. Ну, я їду сама. Їду, подивлюсь, може там е, черга, треба буде чекати в паспортнім столі. То я почекаю, займу чергу, почекаю. І так буде, бо інакше ніяк. Так. Ви знаєте, мої солодкі, що таке не везе і як з ним боротися? <laughs> Я не знаю. Ну, чекайте, чіпаю ремінь. Е, ні, як сказати, люди добрі, люди добрі, жінки добрі віднеслись по-людськи, що в одній інстанції, що в другій інстанції, все файно. Я пішла е, ще сюди, м, у пенсійний фонд, щоб е, збирати папери до пенсії. Скажу вам, як кому, як кому тоді в той час було. Мені було так, що я мусила їхати на роботу, бо помочі не було, нікого не було, і треба було їхати, рятуватися. дев'яносто другий рік, дев'яносто третій, четвертий в мене родився син. І була дуже біда, і ми поїхали на роботу. Так. І все. І тепер попробуй той стаж позбирати. Можливо, можливо, як мені вийде двадцять два роки стажу, то я вийду на пенсію. Якщо ні, ну то ні. Ну то ні, ну то що робити? То ні. Треба жити до, до шістдесяти п'яти років. Чи дожию, чи не дожию, не знаю. <laughs> А що таке во?
Таке во. Так буває, так буває. Подивлюсь, як вийде. Багато то, багато говорити, але який з того толк, з тої бесіди. Їду в Арс, треба мені заїхати ще в Арс. Менше з тим, все буде добре. Все буде добре, мої кохані. Лиш би закінчилась війна, все буде добре. Не повмираємо, повиживаємо. Вже приїхала я коло Арсу, заїхала на територію. Тут дуже гарно. Тут гарно, тут так все є, все, можна сміло тут заїжджаєш і красота. Треба мені купити підложку, знаєте, під ламінат. Ну, все, файно, файно. Файно є. Виключаюсь і все, світло виключу. І йду. Все, мої хороші, два рулони підложки взяла по п'ятдесят метрів. Зараз їду ще, не знаю, певно, вже не буде. Щось я вже впріла, знаєте, мені треба вже все скинути з себе. Е, треба мені заїхати в сільську раду. Може, є ще, може, є ще Віт. Не знаю. Треба мені до Віта ще, знаєте. І, і до магазину хліба. Включу світло. І все. Але ще їду. Бачите, підложки взяла два рулони. Шашлия мені мішає. Але все добре. Все добре, мої кохані. Щось змучена, ви знаєте, змучена, щось розтривожена якась така. Не їду за ким то дочекала на то. Все, їду. Зустрінемось в магазині. <laughs> Біля магазину. Так, мої хороші, я вже взяла. Тут таке якесь душне з вітром, що дуже. Знаєте, бачите, ми так живемо напроти, ну, за школою. Тут школа, ми в центрі. Ми в центрі живемо, але ми за школою і за садиком. Так що ми машинів не дуже чуємо, що в нас нема ні порохів, ні порохів, ні нічого. Абсолютно. І шуму нема ніякого. Ні, хіба отако трошки, що діточки з садочку, а так нема ніякого, все файно. Знаєте, от таке в нас, така в нас територія, таке в нас обійстя, що в нас все тут файно. О, і все. Їду я. Купила хліб, купила один невеличкий такий е- різаний багетик, кусочок ковбаси для себе любимої.
Так, зараз вам покажу. Ну і пиво зазвичай. Ну, чоловік робить, ну, ну що мені хтось буде там казати, що, що так або так. Чоловік робить. І я буду йому шкодувати тої флящини пива. Не буду. Заїхала в холод, бо в нас м, померла жіночка. О, файно. Бувша, бувша моя сусідка. І я е, мушу, ну, не то, що лиш мушу, і хочу, і хочу піти, бо в нас правиться все е, тоді, коли людина помре, вечором правиться ще панахида. І я піду, поїду, поїду машиною, поїду на панахиду. Тому я не заганяю, най не заганяю в гараж, бо прийдеться виганяти знову. Так, ну, в общем, так, якось так. Добре, трошки я розстроєна, але все буде добре. Надіюсь, що все буде добре. Отаке пиво. Бачите? Опілля. Опілля, в нас таке пиво. І таку взяла. Ай-ай-ай. <laughs> Паде зараз. Таку взяла кусочок такої ковбаски. Бачите? От бачите, який кусочок. Угу. Більше не взяла. Кусочок маленький такий. <laughs> І хлібчик чорний з дирочкою, різаний. Ось такий невеличкий багет. Все, все. І два, ой, і два рулони підложки. І пустила гроші. Скільки пустила гроші? Е, ой, аж легше. Майже тисячу чотириста гривень. Отак. Позволиш собі щось більше купувати? Нічого. Добре, мої кохані. Добре, мої кохані. Йду. Йду. І на цьому з вами прощаюсь. На цьому буде все. Можливо, ще щось вам зніму. Буде сьогодні ще ролик з посудом. Не знаю, як, може скоріше, швидше буде, бо тому що маю йти, маю їхати. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Посуд цікавий, посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. А зараз залишайтесь здоровими. Будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. Гарного вам дня. Сонячного, теплого, мирного вам дня. І гарного настрою. Всім пока. Всім пока. Ну от і все, мої хороші. Я приїхала, машину виключила. Зараз буду йти до хати, бо дуже жара, таке вітер, але сонце таке, ну, так як травень, так як травень, знаєте, теплий місяць.
Все висушує, листя розпускається, все дуже файно, все дуже файно, мої хороші. Дякую вам. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Сюди ще хочу вам показати, видите, який вітер. Як моя ябліночка зацвіла, видите? Це ті яблука, що такі дуже добрі, солодкі. Бачите, як зацвіла? Ця красотулька така яблінка. Цвіте, цвіте, бджоли літають, літають, літають. Ну, цього року бджілок є. Скажу вам, що ми яблучка менше кропили. Не знаю, чи, чи ще буде їх кропити чимось, чи ні, ну не знаю. Але менше покропили.